Аксесуар із світлоповертальної стрічки. Для виготовлення нам знадобиться світлоповертальна стрічка шириною 5 см, ножиці, олівець, лінійка, капронова нитка, двосторонній скотч, декоративний скотч. За допомогою лінійки і олівця відміряємо на стрічці 3 відрізка по 15 см і відрізаємо. Отримаємо три частини. Далі на кожній частині відміряємо з лівого краю 2 см і проводимо лінію. Частину стрічки, що залишилась, розмічаємо по 5 мм і нарізаємо на смужки. Під час роботи ножицями пам'ятаємо про безпечні правила користування ними. Так робимо з усіма частинками. Тепер закріплюємо наші підготовлені елементи на двосторонній скотч. Підготуємо з капронової нитки петельку бажаної довжини і закріпимо її на основі. А тепер починаємо дуже щільно скручувати нашу заготовку. Оздоблюємо верхню частину декоративним скотчем. І ось аксесуар із світлоповертальної стрічки готовий. Нехай такий оберіг стане обов'язковим захисним атрибутом для всіх, тим паче зроблений за власним бажанням, а головне власноруч.